24.02. Ранок, країна ще спить, небо дрижить від напруги, миру лишається мить. Далі сирена, тривога, діти шепочуть: війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі сирена, тривога, діти шепочуть: війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі беруться за зброю хлопці й дівчата мої, сильні, готові до бою, гинуть за рідні краї. Як нам таке пережити? Як залишитись людьми? Пахнуть могилами квіти, пахнемо помстою ми. Як нам таке пережити? Як залишитись людьми? Пахнуть могилами квіти, пахнемо помстою ми.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться.
Ще нам, браття Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Найкращих забирають небеса, а вересень тче чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди.
Зимовий ранок, сніжний та холодний, 24 на календарі. До нас прийшли непрохані гості, ракети в дім наш світлий принесли. Минали дні, хвилини та секунди, а на душі все та ж зима. Ми боремось за мир у нашім краї, ми боремось за щастя й майбуття. Як тяжко не було б на серці, та віру нашу не зламать. І зовсім скоро радість повернеться, і буде Україна наша розквітать.
24 лютого 2022 року в Україну почалося вторгнення 180-тисячної армії російських нацистів з метою повалення уряду та повної окупації країни. За кілька хвилин після оголошення війни Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і складах у Києві, Харкові, Івано-Франківську, Луцьку, Дніпрі, Василькові, Одесі та на Донбасі. Основні напрями ударів були спрямовані в першу чергу на Київ. З боку Білорусі окупанти зайшли на територію Чорнобильської АЕС і далі пробивалися вздовж Дніпра на південь до столиці України, а також висадили десант в Гостомелі. 25 лютого почалася оборона Києва, а 27-го – бої за Аеропорт у Василькові. Інша група військ атакувала з Білорусі на захід від Чернігова. Взявши Чернігів в оточення, загарбники рушили на Київ також і по лівому березі Дніпра. Одночасно колони російської автотехніки зайшли з Гомеля на Чернігів, а також з Росії на Глухів, Суми, Охтирку, Харків, Куп'янськ, Ізюм і Балаклію. Окупанти взяли в оточення Суми, Лебедин і Охтирку, які не змогли захопити з наскоку, адже поспішали на Київ. Луганщину росіяни штурмували зі сходу і з півночі. Одна група вдарила у спину нашим захисникам, які тримали оборону на лінії розмежування по річці Сіверський Донець. Кількаденні бої точилися в станиці Луганській та Щасті, а інша група пішла на захоплення ключових районних центрів – Біловодська, Старобільська, а пізніше до Новоайдару і Сватового. Тільки в районі поблизу Сєвєродонецька, Лисичанська і Попасної ЗСУ вдалося збудувати і втримати оборону. На Донеччині по всій лінії фронту посилились бої, щоб скувати наших військових, і одночасно ворог завдав удару в напрямку на Волноваху і Маріуполь. Південна армія рашистів зайшла із Криму і трьома колонами рушили на Херсон, Мелітополь і Бердянськ, а потім Маріуполь. За 5 днів окупанти зайняли весь простір від Херсону до Мелітополя із заходу на схід і до Василівки на півночі, а ті загарбники, які рухалися на схід, зайняли Бердянськ і повністю оточили Маріуполь. В Новій Каховці росіяни захопили Каховську ГЕС і перейшли на правий берег Дніпра. Станом на перші 10 днів війни стало зрозуміло, які міста втримаються і будуть оборонятися, а які падуть. 2 березня після кількоденних боїв рашисти окупували Херсон і їм відкрилась дорога на Миколаїв. Київ, Харків, Чернігів і Суми росіяни взяли в напівкільце. Були окуповані вся правобережна частина Київщини з півночі і до траси на Житомир, північ Чернігівщини та північно-східні райони Сумщини, вся північ Харківщини та значна частина її східних районів. Ворог захопив 90% Луганщини, окрім території біля Сєвєродонецька і Лисичанська. На півдні під окупантами опинилися практично вся територія Херсонщини та 50% Запорізької області, а також майже весь південь Донеччини.
24 лютого виповнюється 1096 днів, 26 304 години від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Війна Росії проти України розпочалася у 2014 році з окупації Криму. За 3 роки повномасштабного вторгнення український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єднання перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Російська держава й ідеологія рашизму офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню. На тимчасово окупованих українських територіях росіяни повторюють найгірші практики нацизму: масові розстріли, депортації, знущання з цивільного населення, умисне плондювання та розкрадання приватної власності та цінностей. Різанина в Бучі, Ізюмі, Масове знищення людей у Маріуполі стали наочним проявом геноцидної політики Москви. Російська держава-терорист вдається до обстрілів українських міст та критичної інфраструктури. Більшість ракетних атак були націлені на цивільні об'єкти. Ворог хоче спричинити в Україні гуманітарну катастрофу та суспільний хаос, знищити економіку.
Ви п'єте каву вдома, чи, може, навіть в зручному кафе. А у мене по кістках гуляє втома, бо кілограм десь 40 на собі несу. А в мене руки в мозолях до крові, а в мене ноги стерті до дирок, а в мене уночі не світять зорі, а в мене тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, а в мене вчора вбитий побратим. Вбитий, розумієте? Немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у мене порох. У переміжку з присмаком землі. І тягар такий на кілограмів 40. І гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву. Добре, що удома. За це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втома. Щоб ти цю каву просто неба пив. Слава героям України! Україна понад усе!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, бо мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх Перемагають, буде нашим козаченькам слава.
Вітаю вас, хлопці та дівчата. Я Луцюк Оксана Андріївна, офіцер Збройних сил України і колишній викладач Селидівського професійного ліцею. Я хочу вам нагадати, що боротьба за нашу свободу та незалежність триває, вона добувається дуже важким шляхом, і ми маємо про це пам'ятати, шанувати всіх військових, ті, хто загинув, і ті, хто зараз боронить нашу неньку в окопах. Ми маємо йти далі, ми маємо вистояти все ж таки разом до перемоги. Все буде Україна. Люблю, цілую.
Заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.
Бажаю всім здоров'я. Мене попросили розповісти щось про війну. Скоро вже третя річниця повномасштабного вторгнення. Ми добровільно прийшли з перших днів на захист країни стали. Ми не йшли за грошима, ми навіть не знали, що тут якісь виплати будуть. Йшли захищати свої родини в першу чергу, державу. Я не кажу, що війна – це круто, війна – це погано, війна – це страшно, але є свої плюси. Тут можна багато чому навчитися, можна вибрати свою спеціальність, можна служити в артилерії, в FPV-пілотах, в розвідці, можна в артилерії, в штурмовиках, там, на техніці, багато можна вибирати, тут багато-багато чого. Навчитися надавати першу медичну допомогу, це дуже, дуже, дуже класно. От. І по-друге, тут ти знайомишся з класними людьми, які стають тобі друзями. Тому не знаю, що доповнити. Бажаю всім успіхів, міцного здоров'я і мирного неба.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Всем привет, меня зовут Аня, и меня попросили записать вам это видео. Поэтому хочу поделиться с вами своей историей. Мне 21 год, позывной Сакура, и служу я уже год. Итак, с чего вообще начинается вся моя история? Я училась в бурсе, и тогда меня позвали в Джуру. В Джуре я пробыла 3,5 года, при этом я была в Центурии, то есть подготовка для несовершеннолетних. И уже тогда я приняла решение, что я пойду служить.
О своем выборе я не пожалела. Когда только пришла в бригаду, бригада у меня донецкая, когда только пришла в бригаду, я попала в пехоту, я была медиком роты. Сейчас я оператор дронов, ну, также оператор БПЛА. Повторюсь, о своем выборе я не пожалела, и сейчас я хочу свою карьеру продолжать именно в такой структуре. Всем хорошего дня!
Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога. Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна. Біди обірветься струна, щаслива стане Україна. Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини. З руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине. Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю. І закарбуємо імена всіх тих, кого уже немає. Коли закінчиться війна і буде чистим мирне небо, коли закінчиться вона, лиш духом падати не треба.
Мир на землі – це найбільше бажання. Мир – це життя без війни і страждання. Нехай запалає любов у серцях, а зброя мовчить, зникне горе і страх. Хай світ об'єднає єдина мета. Війну зупиніть, відбудуйте міста. Хай світ об'єднає єдина мета. Війну зупиніть, відбудуйте міста.